Цей місяць, квітень, був дуже напружений в плані проведення і навчально-тренувальних зборів, і чемпіонатів України. У нас в місті Харкові пройшов чемпіонат України серед юніорів, старшим тренером якої є Валерій Хлистов. Був відібраний склад команди, який планується на чемпіонат Європи, який пройде в Кемерово в Росії. На жаль, зараз є певні трудності Федерації боксу Росії і йдеться мова про перенесення або сроків, або взагалі чи відбудеться цей чемпіонат. Також в цьому віці буде проходити чемпіонат світу, який ми взяли на проведення на Україну і який планували провести в місті Києві. Ми дали пропозицію провести його в Харкові, де офіційні і облдержадміністрації, і Міністерство спорту дали добро для проведення цього чемпіонату. Поки що АІБА настаює на цьому, щоб провести його в Києві. Президент Федерації боксу України Володимир Продивус поставив питання в такому плані, що все-таки проведення чемпіонату світу і переговори, які відбулися під час проведення чемпіонату України мною з керівництвом і області, і місцевого спорткомітету Харкова, вони згодилися, тому що, по-перше, хороші умови проведення самого чемпіонату, там є спортивний комплекс імені Кірпи, це хороші умови для проведення даного чемпіонату, тому що нам потрібно поставити і два офіційних змагальних рингу, також 2-4 тренувальних, і це потрібний хороший палац спорту. На жаль, в Україні не в кожному місті є таке, а під час ці сроки, які дали нам, це 17-26 серпня в Києві, на жаль, цей спортивний комплекс Палац спорту Україна зайнятий, там проводиться чемпіонат Європи серед баскетболу і турнір Стели Захарової. На жаль, в ті строки, тому є певні проблеми. Зараз АІБА, ми ведемо переговори про те, що АІБА дали все-таки можливість провести нам в Харкові, тому що там дійсно і <coughs> хороша представницька школа і в боксі, і організаційні якості людей, які вже проводили і Кубок Європи, і чемпіонати, і міжнародні турніри. Тобто це також відіграло роль в наданні права проводити в Харкові. Но кінцеву, як то кажуть, точку поставлять зараз представники АІБА під час переговорів. Вони все-таки настають, щоб ми провели даний чемпіонат в Києві.
А если он будет проходить в Киеве, то какие, ну, кроме Палаца спорта, есть альтернативы?
На жаль, такий захід потребує хорошого спортивного комплексу.
І крім палацу спорту, вряд чи ми десь зможемо провести ще такий захід.
А термінал?
Термінал це дуже слабенький, це
Ну.
в червні проходить чемпіонат Європи, а в серпні вже починається чемпіонат світу.
Угу.
Це теж нагрузка для юніорів, і старшим тренерам говоримо про те, що ця команда одна поїде на Європу, друга буде плануватися на світ. Хоча є момент, що ми відберемо сильний склад переможців чемпіонату України, подивимося, як вони виступили на чемпіонаті Європи, і може деякі будуть заміни, і тим же складом будемо виступати на чемпіонаті світу. В березні місяця нові вступили нові правила, і зараз голова комісії суддів України Караколов планує провести семінар у нас серед тренерів, суддів, які будуть готуватися. Зараз в місті Запоріжжя ми запрошували представників АІБА, які приймали екзамени у наших 14 суддів на зірки. Тому що як зараз без зірки, це статус 1, 2, 3 зірки, не будуть допускатися. Тільки представники, які мають 2-3 зірки, можуть обслуговувати чемпіонати світу і Європи. І тому в цьому напрямку федерація працює. Зараз я думаю, що ми і ще раз організуємо здачу екзаменів тут в Україні представниками від АІБА. І десь на травень місяць ми плануємо запросити представників АІБА, тому що кожен тренер, який буде приймати участь в чемпіонаті Європи, чемпіонаті світу, без зіркового статусу не зможе бути допущений до секундування і приймати участь в стартах чемпіонату світу Європи. 320 учасників на чемпіонаті України в Харкові, 201 учасник в місті Запоріжжі, а також 270 учасників в місті Чернівцях на чемпіонаті України серед школярів. По словах тренерів, людей, які зв'язані з боксом, це пішов такий серйозний приплив в бокс.
Угу.
Маленькі діточки приходять в секції, вони хочуть стати похожими на і Ломаченка, і на Усика, і на Берінчика, і на Гвоздика. Це дасть нам прилив нової, як то кажуть, крові, і ці дітки заповнять наші зали, де, до речі, зараз ми створюємо хороші умови для того, щоб наш бокс, вид спорту, був кращим в державі, яким він є зараз.
Під час заходів ми плануємо, щоб олімпійці приїжджали на внутрішні чемпіонати, тому що є дуже така і люди просять, і керівництво, яке пробереться за проведення даних чемпіонатів, просять, щоб приїхав олімпієць, це дасть можливість в їхньому регіоні, щоб був такий духовне піднесення і приклад для молодого покоління. Після великого підйому завжди, хоч не хочеш, повинен бути спад. Не може люди знаходитися на одному рівні дуже великий спад. Ми повинні його зробити таким, щоб він не відчувався. А це додасть, це можна зробити тільки за підвищення того потенціалу, який нам зараз напливе і який прийде, вільється, тому що бокс у нас в Україні зараз займає, бачите, перше місце, і це дуже приємно. Життя федерації дуже бурхливе. Воно багато змін, багато перестановок, і саме основне, що темп, який задають і світові організації, європейські, їх ми мусимо підтримувати, і тому робота в чисто плануванні і десь в спокійному темпі воно не дається, тому що, бачите, не одні зміни, тобто постійні зміни і в проведенні зборів, змагань, переміни, воно дає такий... Ми повинні працювати в такому бистрому темпі, де приближеному до боксерського поєдинку. <laughs> Я багато провів поєдинків офіційних <laughs> за 10 років заняття боксом. На жаль, зараз це є проблемою. Робота займає багато часу. І заходиш зранку, вечором виходиш і тільки поки що плануємо. Рідко вдається піти в зал. Хоча задача є, тому що великі такі психологічні нагрузки без залу їх тяжко буде переносити. Тому планую хоча б 2-3 рази
Не скучаете?
провести.
За перчатками?
<laughs> А я їх постійно вдіваю.
А, так.
<laughs> 2-3 рази в мішок ударить, я завжди приходжу в зал і це роблю. Я люблю бігати. От пробіжки я колись ганяв багато ваги і тяжко було в залі вже перед стартом. У мене було таке, що я одягався в костюм, один другий балонка і міг зігнати 2-3 кілограми під час тільки бігу.
Ага.
Да.
Тому я люблю, я колись займався легкоатлетикою, і воно дало мені такий фундамент хороший. Люблю бігати. Мої товариші виступають, тренуються. На прикладі, от зайшов, був приємно вражений, що Кирил Шевченко готувався і проводив поєдинок зараз навіть на київських рукавичках. Молодець. В формі і цей, він в масці. Ну, ми подумаємо, може, ми зробимо такий турнір серед молодого покоління керівництва федерації і будемо виступати тільки без масок. <laughs> Як і наші боксери. Можна зробити офіційну програму, тому що Володимир Степанович постійно підтримує форму, Кирил Шевченко, я приєднаюся, Долгунь Володя, у нас хороша плеяда, так що вже буде, вже 2-3 пари у нас вже буде. Так що будемо, ви слідкуйте за розвитком подій.
Ну да.
<laughs>